Майже сто мільйонів гривень боргу. Таку суму не сплатили мешканці Івано-Франківська підприємству «Водоекотехпром». Тільки за весну поточного року заборгованість зросла на мільйон гривень. Представник підприємства Володимир Шпех каже, ситуація критична.
На сьогоднішній день е, в нас е, досить багато людей вже подано до суду. Тобто там більше чотирьохсот справ подано, двісті дев'яносто е, людей, це вже йде судове стягнення. Тобто людина, якщо в неї борг тільки заборгованість десь в районі семи-восьми тисяч, то врахуйте, що зараз судовий збір майже двісті з копійками, і це, тобто люди мусять сплачувати тоді значно більше.
сто двадцять два мешканці скористалися можливістю реструктуризації боргу. Це означає зменшення кредитного навантаження шляхом зміни умов кредитного договору на більш лояльні.
Вони вже нам сплатили чотириста тисяч, ті люди, які там, там з трьох мільйонів, то вже чотириста тисяч вони сплатили. А далі це все тягнеться, тобто це люди вже приходять, просять на це, ми йдемо на такі умови, ми, ми відкриті, ми розуміємо десь сьогоднішній стан, який відбувається в країні, але щоб було безперебійне водопостачання і ми змогли якісно надавати послугу, швидко ліквідовувати той чи інший порив, на це все потрібні кошти.
Попри усі виклики, якість води в Івано-Франківську відповідає встановленим нормам, запевняє Володимир Шпех. За його словами, усі аварії, пориви чи технічні несправності ліквідовуються оперативно, аби мешканці мали стабільне водопостачання. Однак важливо сплачувати комунальні послуги, щоб ситуація не змінилась.
Тарифи наші є незмінними фактично з двадцятого року. Тариф лишається незмінним, це дванадцять дев'яносто п'ять і п'ятнадцять двадцять дев'ять за водовідведення і дванадцять дев'яносто п'ять за водопостачання. Тобто ми розуміємо, що якщо не буде змінено тариф, не буде враховано зараз цю ринкову цінність і цих всіх паливно-мастильних, електроматеріалів, ми фактично будемо йти на грані нулю.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».